Можливість вже спілкуватися з Ганною Шелест, директоркою безпекових програм Ради зовнішньої політики. Пані Ганно, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Чудова новина і цікава новина від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби про те, що до кінця лютого Україна хоче провести мирний саміт. Зробити це хочуть в ООН за посередництва генсекретаря. І тут мені стало сумно, бо ми пригадуємо, що Сполучені Штати, по суті, обвинуватили генсекретаря НАТО в тому, що він ведеться на російські провокації і не хоче прискіпливо розслідувати постачання дронів іранських до Росії. Як прокоментуєте, по-перше, сам мирний саміт? Чи розуміємо ми, що це буде? І друге, власне, чи доречно тут генсека НАТО, ой, боже, вибачте, генсека ООН залучати?
Да, ну, по-перше, все ж таки генсека ООН, а не генсека НАТО, тому що НАТО, звичайно, є неприйнятним посередником для Російської Федерації, оскільки вони їх вважають ледь не головною причиною всієї війни. А якщо говоримо щодо Організації Об'єднаних Націй і її генерального секретаря, то тут є достатньо така складна дипломатична річ. З одного боку, саме генеральний секретар і саме Організація Об'єднаних Націй були найчастіше задіяні в якості посередників у врегулюванні конфліктів. Успішне чи неуспішне питання інше. А одна з причин дуже часто неуспішності була в тому, що їх кликали в найостанніший момент, коли всі інші посередницькі зусилля провалювались. Чому ж кликали їх? Тому що досі вважається, що тільки ця організація має універсальний такий авторитет, який стан дійсно нейтральний через 193 країни-члени, а генеральний секретар, він у нас все ж таки є фактично найманим працівником, його фігура може бути дуже впливовою, тут все залежить від того, ви Кофі Аннан, да, чи ви хтось інший. Але при цьому тут питання морального авторитету самої організації. Через те, що там представлені всі країни світу, через те, що вони покривають всі питання існування світу, через те, що саме питання війни і миру, і недопущення війни закладені в саму основу цієї організації, то саме вони, щонайменш, ну так, скажімо так, символічно вважаються найголовнішим посередником будь-яких суперечок у світі. А тому пропозиція саме генеральному секретарю виступити в такій позиції є абсолютно логічним. Це, по-перше, ми розуміємо, що вона буде прийнятна для Російської Федерації, а обидві сторони повинні прийняти посередника. Друге, вважається, що все ж таки вже є якби переможний кейс, зернова угода, яка не тільки, якби хтось представляє, що це перемога пана Ердогана, але ми знаємо, що перші переговори розпочалися, і, в принципі, ця ініціатива була саме від Організації Об'єднаних Націй. Ще наприкінці березня її саме фахівці і генеральний секретар задіялися, і потім вже залучали турецьку сторону, розуміючи, що це дасть додаткові аргументи для Росії. Тому і зараз, вважаю, що оця якби історія успіху невеличка, яка була, вона дасть підґрунтя для того, щоб всі сторони прийняли саме генерального секретаря і саме Організацію Об'єднаних Націй в якості можливого посередника. Але тут давайте розуміти, що таке посередник. У нас є, щонайменш два таких великих Варіанти. Перше, це те, що ми називаємо фасилітатором. Це коли просто створюються умови для того, щоб сторони сіли за стіл переговорів. Ну, таким чином, навіть Білорусь свого часу в Мінську, да, під час переговорів, ми називали посередником, тому що вони створювали ці умови, але вони далі ні на що не впливали. А може бути другий тип, а це так звані формулятори. Це коли пропонує посередник певний мирний план або певні умови для мирного існування. Це найчастіше ми бачимо, коли говоримо про там будь-які мирні переговори. І той же нормандський формат, коли ми згадаємо Німеччину, Францію, вони були не просто тими, хто створював умови для переговорів, а вони пропонували певні умови для цих домовленостей. Тому і тут велике питання, що саме вкладається от в цю роль, яку саме роль готова відігравати Організація Об'єднаних Націй.
А про саму мирну конференцію, чи розуміємо ми, мирний саміт, точніше, чи розуміємо ми, що це буде, який ефект це буде? Конференціями чи самітами Росію не переможеш? Ми це в цьому переконались. Тобто тільки це буде вирішуватись тільки на полі бою, і наші збройні сили вдало йдуть до цього, до кінця, так до фінішу, до перемоги.
В даному випадку, звичайно, хотілося б більше деталей, тому що якщо це мирний саміт, на якому ми хочемо залучити максимальну підтримку для України і виробити певні принципи, ну, скажімо так, базіс, з яким ми далі готові всі разом виходити на переговори з Російською Федерацією, це одне. Грубо кажучи, ми сідаємо там і починаємо обговорювати, окей, які гарантії безпеки ми можемо надати Україні, а яку з конвенцій, яку зараз порушує Російська Федерація, ми готові переглянути для того, щоб вона була більш ефективною. Через які міжнародні механізми ми готові створювати трибунал, як, ну, скажімо так, вже фінальна стадія після того, як буде досягнута певна, щонайменш зупинка там у військових діях, хоча окремі пункти по, скажімо так, справам у військових злочинах можна розглядати ще до закінчення будь-яких військових дій, що зараз і відбувається. Тому тут питання, чим саме ми цей саміт збираємося наповнювати, оскільки я зараз розумію, що це, звичайно, не мирний саміт, де Росія висуває свої умови, а з нею це все обговорюють. Це скоріше формування нашої такої великої коаліції, формування нашого погляду спільного з партнерами на те, а що буде далі, але з можливістю залучити більшу кількість країн, щоб це були не тільки ті країни, які в Рамштайні зараз і які готові виступати саме військовими союзниками України.
Та, до речі, великі несподіванки трапляються. Я вчора читав цікавий матеріал про Африку і африканські країни, власне, яка там підтримка є. І мене Ангола здивувала такими доволі антиросійськими заявами, як не дивно. Ну, колись, можливо, окремо ще обговоримо це. Мене ще цікавить показуха, яку влаштовують в Росії. Путін під кінець року хоче показати, що він такий сильний, що його люблять, що міжнародні лідери до нього з'їжджаються. І відбулося така шарашкіна контора, як засідання неформальне глав країн СНД в Петербурзі. Перед тим туди двічі Лукашенко прилітав своїм Колінькою, синочком. Тепер от неформальний саміт СНД. Ця організація взагалі існує? Чи це вже такий мертвяк?
Ну, теоретично і юридично вона, звичайно, існує. І давайте не забувати, що є політичний каркас цієї організації, і тут зрозуміло, що з самого початку вона була каркасом важливим для Російської Федерації в першу чергу. Це була така можливість утримати хоч щось від Радянського Союзу і показувати єдність пострадянських країн. Це для всіх було зрозуміло, і саме через це та ж Україна не ратифікувала, наприклад, частину документів. Але з іншого боку, ми говоримо про те, що в рамках цієї організації підписана велика кількість багатосторонніх угод, а деякі з них там технічні, про регулювання якихось норм товарів, визнання дипломів, консульські послуги, якісь є більш важливими, що стосуються там митних ставок чи умовної зони вільної торгівлі, яка ніколи так і не запрацювала. Але це, ну, десь, я не знаю, 200-300 угод, які існують в рамках цієї організації. А тому з такої точки зору, юридичної точки зору, звичайно, воно залишається, регулюється. І от як ми бачимо, останні декілька років Україна виходила поступово з багатьох цих угод, ну ще навіть не зі всіх, наскільки я пам'ятаю, не всі процедури ми пройшли, так багато цих угод на сьогоднішній момент вже підписано.
Це не те, що ми не хочемо, просто це велика ревізія, наскільки я розумію, всіх цих паперів.
Так, це велика ревізія, плюс деякі угоди дійсно треба розуміти, а чи варто там порушувати чи ні, тому що навіть якщо воно підписано на саміті СНД, але підписується все ж таки між конкретними країнами. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо угоду про взаємне визнання дипломів вищих навчальних закладів. Ну, тут ми розуміємо, що або ми автоматично повинні спочатку підписати зі всіма іншими країнами такі угоди, або, в принципі, а чи варто нам виходити з цієї угоди, вона не несе ніяких загроз національній безпеці. Плюс в нас є достатня кількість громадян, які закінчували університети, можливо, там ще 91-й, 92-й рік. Да? Вже формально це російський диплом був, але ми ж всі прекрасно розуміємо, що це ще були наслідки там Радянського Союзу. І от таких от технічних угод є певна кількість, які теж потрібно, і парламент розглядає кожного разу, доречно чи недоречно виходити, що це для України, чи що потрібно зробити, щоб мінімізувати негативні наслідки виходу.
Даруйте, дуже стрибаю по темах, але ще одна важлива тема і тривожні новини з Балкан до нас доходять. Дві армії двох держав, Сербії і Косово, хоча примітками і не визнали цю країну як незалежну. Вони в повній бойовій готовності, там різноманітні гострі заяви лунають, особливо з Белграда. Чи можемо ми угледіти там російський вплив і намагання розпалити ще якийсь один конфлікт, якусь одну війну, тому що Росії це вигідно, бо нова війна – це відволікання того ж НАТО, тих Сполучених Штатів, тої ж Європи.
Ну, давайте говорити так. Російська Федерація дуже рідко створює з нуля кризу. Вони дуже часто заходять там, де є якесь слабке місце і де вони могли би просто допомогти, так в лапках скажемо, да, щоб ця криза стала дійсно серйозною. Росія була з самого початку, з 99-го року, і давайте згадаємо, її війська були тоді в Косово, в Косовському аеропорту, а тому все це її роль на Балканах, вона дуже добре відома. Відносини Москви і Белграду теж дуже відомі, і останні 9 місяців також ми бачили, як Російська Федерація намагалася утримати Белград в своїй орбіті. Відповідно, на рівні радників, політичних консультацій ми можемо уявити, що Російська Федерація підігріє певні настрої. Але з іншого боку, відносини між Косово і Сербією, на жаль, за 20 років не покращилися. Є певні в нас там покращення, потім знову криза, покращення, потім знову криза. Європейський Союз намагається врегулювати. От останній місяць в нас якраз період кризи, який почався з, як вважалося, простого питання щодо визнання-невизнання номерів на машинах. Але на сьогоднішній момент риторика націоналістична в Сербії, в поточного уряду є вкрай високою, і це продовжується останні декілька років. А тому ми розуміємо, що це такий, на жаль, логічний пік тієї кризи, яка от розвивалася декілька місяців.
Тобто небезпека для нас теж є, не дивлячись на те, що Балкани не дуже близько до нас.
Ну, ви розумієте, Європа не настільки велика і гравців не так багато. Тому, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що будь-яка криза на Балканах або, в принципі, в Європі, вона буде відволікати додаткові зусилля, які могли б спрямовуватися на нас. З іншого боку, якщо ми говоримо щодо мирних там процесів, все ж таки займаються часто різні люди. Тому що Балкани і Східна Європа, вони були в певний момент по багатьом програмам розділені, тобто є окремі фахівці, кожен займається своїм кошиком, бо Балкани ніколи не припиняли бути проблемою, тому тут неможливо, щоб одні й ті ж самі люди. Але якщо ми говоримо там Єлисейський палац чи Бундестаг, звичайно, що певна увага може там тимчасово перемикатися і в той регіон.
Дуже вам дякую, було дуже цікаво. Ганна Шелест, директорка безпекових програм, це Ради зовнішньої політики, "Українська призма", з нами на зв'язку. Далі буде.